Відсутність зростання кліматичних катаклізмів у Росії за 10 років є очевидним парадоксом. Цей парадокс зумовлено тим, що експериментальне обладнання, розроблене закритою групою вчених АЛЛАТРА, чинило реальний і відчутний вплив на зменшення зростання кількості та сили кліматичних катаклізмів у цьому регіоні. Звісно, це обладнання не є панацеєю. Під час своєї роботи воно не усувало самі причини кліматичних і геодинамічних змін. Однак його функціонування давало змогу суттєво знижувати силу та частоту катастрофічних подій, Фактично гасити небезпечні коливання. Аналогічно тому, як демпферні системи працюють в інженерних конструкціях, Як гребля, що утримує воду, обладнання стримувало зростаючий тиск. Даючи йому перейти в руйнівний сценарій Але В серпні 2023 року, внаслідок того, що рух Аллатра було оголошено небажаним на території Росії, роботу цього обладнання було вимушено зупинено. Його було демонтовано, і вивезено з Російської Федерації. Незабаром після цього, одним із учених Алатра було публічно озвучено, що основні висновки про ситуацію з катаклізмами в країнах, на які поширювалася дія експериментального обладнання, можна буде зробити вже через 3-4 місяці. Тоді як реальна динаміка катаклізмів проявиться повністю через 6-9 місяців, коли пом'якшувальний ефект від роботи обладнання повністю припиниться, Унаслідок цього одразу ж з 10 серпня, по листопад 2023 року, було зафіксовано рекордний сплеск кількості та сили кліматичних катаклізмів на території Росії та деяких країн Східної Європи. І ця тенденція лише наростає щомісяця.